У Тростянці завершили капітальний ремонт дороги по вулиці Підлісна Смородянського мікрорайону. Загальна протяжність ділянки близько тисячі триста метрів. Вартість робіт склала п'ять мільйонів гривень. Це кошти державного бюджету з цільовим призначенням «Капітальний ремонт дороги».
Наших коштів на цю дорогу було витрачено там буквально мінімум, там кілька десятків тисяч гривень. А всі кошти були передані нашій громаді по субвенції саме на дорожнє будівництво місцевих доріг. Причому особисто зам голови обласної адміністрації виїхала, подивилася, які дороги, визначила обладміністрація на комісії пріоритетні, чому саме та дорога, а не інша дорога. Подивилася, і рішенням обласної комісії було вирішено саме на цю кошти, на, на цю дорогу спрямувати ці кошти державного фонду на відновлення місцевих доріг. Їх не можна продавати на Збройні сили, їх не можна продати на ремонт покрівлі в школі чи в садочку, там, чи якісь інші речі. Це, це цільові кошти, які приходять від держави саме на ремонт, на, на ремонт доріг. А вже коли працюють будівельники, вони сплачують податки за свою роботу. І ці податки сплачуються до державного бюджету, до місцевого бюджету. І от податки, які сплачені, ми можемо направити до Збройних сил України, що ми, в принципі, робимо.
Ділянка по вулиці Підлісній обрана не випадково. Транспортна артерія сполучає установи та заклади Смородянського мікрорайону з центром.
Враховуючи те, що саме тут школа, саме тут клуб, ФАП, автобусне сполучення з цим мікрорайоном віддаленим, зробити саме цю дорогу. І ви бачите, от ми по ній проїхалися, кілометр дороги вложений, дорожники встигли до великих морозів. В принципі, я маю надію, що він буде служити, обочини всі укріплені, знаки стоять. Тобто зроблено все по тому проекту, який, який було передбачено зробити. Я маю надію, що люди по достоїнству оцінять ту, ті зусилля, які обласна влада і місцева влада прикладає для розвитку цього мікрорайону віддаленого в нашій громаді Тростянецькій. Ну і знову ж таки підкреслюю, ті плани, які ми обіцяли людям, вони виконуються. Рано чи пізно, навіть незважаючи на війну, незважаючи на таку, такий досить складний зараз час, все одно ми не відступаємо від всіх, від своїх заявлених програм, цілей, задач, які стоять перед по кожному селу, по кожній нашій, нашій так називається громаді територіальній. Фактично треба робити ті роботи, які обіцяли.
У планах громади подавати проектно-кошторисні документації на фінансування й інших доріг Тростянця та старостинських округів.
Будемо подавати на обласну державну адміністрацію ту саму Славгородську. Вона в нас виконує роль об'їзної такої дороги, бо якщо буде робитися в майбутньому вулиця Луніна, нам прийдеться, доведеться закривати рух транспорту по цій вулиці і пускати її по Славгородській. Також в планах все ж таки зробити вулицю Зарічну до дач. У нас проектна документація є ще на вулицю Першотравневу. Там вартість буде десь близько десяти мільйонів гривень коштів. Таких коштів в міському бюджеті немає. Якщо держава буде давати, але я переконаний, що це буде після війни, скоріш за все. Але ми прагнули би, щоб і просили би, щоб область більше коштів виділила на Дороги на Семереньки, на Солдатське, на Буймер, на Артемерястовку, на Мащанку, там, де ходять е, фури, де йдуть е, автобусне сполучення з Лебедином і так далі. Там дорог немає. І це дорога державного значення, верніше обласного значення, яку повинен е, робити облавтодор, і це сотні мільйонів гривень коштів. Але те, що держава хоч потрошку виділяє уваги, все одно не забуває про потреби маленьких громад, в тому числі як наша, наприклад, на прикладі цієї дороги. Це підкреслює те, що державна політика все-таки залишається і не забувають про такі потреби і потихеньку фінансують.
Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.